Мені: «Що, більше любиш, чим пісюрік тьоргати?» Кажу, а ви знаєте, що це, ні? А я не знала. І подумала то, що ви собі уявили тільки що. Кажу: «Ні, ну, якщо вибирати снікерс чи мінет?» Іване, вгадай, що я вибрала. Не снікерс, судячи по тому, як вони сміються, розумієш? Я сказала, якщо вибирати снікерс чи мінет, я виберу мінет, занавес. Уявіть собі на секунду лице моєї мами, коли вона побачила це відео.